Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поговорити, чому варто розкладати пожнивні рештки. От цю солому, потім, яку ми розвіємо по полю, хтось збере, хтось не збере, хтось підпале. Я знаю, що і навіть сьогоднішнє законодавство людям не заважає то робити. От, але коли ми говоримо про довгу перспективу використання земельної ділянки, то ми розуміємо, що наша біота, яка є в ґрунті, вона хоче їсти. Да, добре, коли ми вносимо мінеральні добрива, але якщо ми мінеральні добрива не вносимо, то одне із джерел, основне джерело, чим харчується ґрунтова біота, є якраз пожнивні рештки. Ми можемо допомогти їй розкласти ці рослинні рештки, ми зараз поговоримо як. Але закон повернення в землеробстві ніхто не відміняв. Якщо ми хочемо отримувати гарні врожаї, нам потрібно повертати і мінеральні складові, такі як азот, фосфор, калій, мікроелементи, і органічну складову, таку як пожнивні рештки. Саме вона буде слугувати нам отим джерелом накопичення органічної речовини і гумусу в ґрунті. Саме вона буде відповідати, наскільки родючі будуть ґрунти в нас в майбутньому і що ми залишимо наступному поколінню. Так скільки ж добре, скільки ж пожнивних елементів є в нашій соломі? Якщо ми говоримо, то вже вчені дослідили, скільки є елементів живлення в побічній продукції. Якщо ми говоримо за солому зернових, то це 10 кг фосфору, 20 кг азоту, 30 кг, по-моєму, калію, кальцій і там 7 чи 5 кг магнію. Це все на одну тонну побічної продукції. Якщо ми говоримо, що в нас тут, тато приходить і каже: Оксана, тут 5 тонн, але я ще не вірю, що тут 5 тонн, комбайн покаже, як то кажуть. От, якщо ми будемо говорити навіть, що тут 5 тонн, всі ці цифри ви множите на 5. Це що стосується основних таких макроелементів. А ще є в нашій побічній продукції так звані зольні елементи. Це ті, які залишаються після спалювання. Я ні в якому разі, це не означає, що ми маємо спалювати пожнивні рештки, це означає, що це ці елементи, які все одно залишаються в мікроелемент, в основному це метали. Мідь, залізо, марганець і такі інші метали, які є в нас в побічній продукції. І краще, щоб вони органічно розкладалися в ґрунті і працювали нам в майбутньому для покращення органічної складової наших земель. Заговорила за зольні елементи, так вони називаються, але ні в якому разі я не рекомендую спалювати пожнивні рештки. Раніше в колгоспах дуже така практика була поширена спалити все. Воно все димить, згоріло і все чистенько. Коли ми спалюємо, ми спалюємо також органічну складову, там 7-10 сантиметрів Верхнього шару ґрунту, який має бути насичений біотою, який має бути оструктурений, щоб не було в нас тріщин в ґрунті, він просто страждає. Це просто випалювання органічної складової, тому це дуже небезпечно. Знищується також корисна мікрофлора, корисні ентомофаги. Ми всі зараз хочемо, щоб прийшли жуки сонечко. Кожне спалювання, воно веде до того, що ґрунт втрачає свою здатність розпадатися на структурні елементи, втрачає свої якісні показники, і в майбутньому ви будете отримувати менші врожаї. Це вже доведено і всі це знають. А тепер давайте ж перейдемо до тієї теми, що допоможе нам якісно розкласти наші пожнивні рештки. Поки Миколайчик там закерував, що він хоче переїхати на інше поле і заснути в машині, ми перебралися до іншої нашої пшенички, і я тут хочу зараз ще проговорити, які є нюанси, куди можна використати рослинні рештки. Ну, наш український аграрій може придумати різні варіанти. Перший – це, якщо є тваринництво, то, звичайно, вона поїде на ферму. Як підстилка, як корми, як ще для створення різного конвейера. Коротше, солома пригодиться в господарстві точно. Я знаю, що у селах ще є люди, які тримають корів, і їм також потрібна солома. Є ще нюанс, що зараз у фермерів побудовані сушки на альтернативному паливі, і тюки використовуються як джерело енергії для цих сушок. Тобто спалюють їх для того, щоб посушити зерно. Може бути також такий варіант, але найкращий, найорганічніший варіант, який себе виправдає, це, звичайно, заробити рослинні рештки, щоб потім біота з ними попрацювала, і вони спрацювали в майбутньому як органічна складова ґрунту, або ще, як ми просто словами називаємо, як добриво. Так, рослинні рештки працюють як добриво. Просто так ми можемо, звичайно, заробити солому, і вона буде собі потрошку розкладати. Або можна допомогти розкладанню оцієї целюлози клітковини, допомогти мікрофлорі ґрунту швидше пришвидшити її розкладання. Як це можна зробити? На сьогоднішній день вже багато кому знайомі деструктори стерні. Да, на ринку багато є, напевне, каністр під назвою деструктор, але деструктор деструктору дуже різниця. І в нас вже були варіанти порівняння деструкторів, були варіанти, там, що ми дивилися. Я на ринку кожного року якусь нову історію знаходжу під назвою деструктор, але в кращому випадку там знаходиться тільки триходерма, в гіршому випадку там взагалі не написано, що там знаходиться. Але є деструктори у компанії БТУ, для мене це деструктори, наприклад, номер 1 на ринку. Якщо говорити про деструктори, то я колись ще років 4 порівнювала деструктори різні, і для мене деструктори – це деструктори від компанії БТУ-Центр.
Вже багато хто знає про екостерн, деструктори від компанії БТУ. Склад в них дуже насичений, там такий високий титр бактерій, різних їхніх ферментів, поживи для біоти ґрунту, там просто щось колосальне. От їхній склад, це тако завжди написано. Бо в інших деструкторах, в інших компаній, я не буду їх там зараз переназивати, я ж кажу, триходерма в найкращому випадку. Для мене найкращі деструктори – це, звичайно, від компанії БТУ. Це мої земляки, вінницькі друзі. От, і вже знаю, що багато хто на ринку використовує їхні препарати. Я фанат там деяких інших їхніх препаратів, але деструктори також в них являються одним із топових їхніх препаратів. Не один деструктор. В них екостернів є 6 чи більше видів. Є деструктор для ноутіла. Зрозуміло, як деструктор може бути для ноутіла, але він там зроблений таким чином, щоб дезінфікувати рослинні рештки і такі організми, які не будуть перетворювати, не будуть переїдати целюлозу. Більше про деструктори ми говорили і минулого року у стрімі з їхнім агрономом, де він чітко розкладав по поличках, які кому краще використовувати деструктори. Є деструктор Light, Екостерн Light, так званий, вони ще називають його пробіотик для ґрунту, щоб запускати ґрунтову флору. Є екостерн бактеріальний, є екостерн триходерма. От там дуже велика концентрація оцих грибів триходерми. І мені подобається, що в цієї компанії все, що заявлено на каністрах, воно є в каністрах. Я була на заводі, я була в їхньому складі, я вже працювала їхніми препаратами, мені це подобається, що компанія відповідає за свої препарати. Бо хто знає, як працювати органічними препаратами, можна сказати, що там є ті організми в тій концентрації, а їх насправді там не буде. Тому всі, хто використовують деструктори, зважайте на такі нюанси, що багато хто із компаній, які випускають деструктори, дуже часто порушують технологію їх виробництва. Але більше вам говорити нічого не буду. Деструкторів є на ринку багато, і якщо говорити в компанії БТУ, казали 6, але я щось тільки 4 згадала, мабуть, не всі знаю, но хто хоче підібрати собі правильний деструктор, я думаю, що агрономи від компанії БТУ завжди раді допоможуть, то мені так завжди відповідають. От, але коли ви будете вибирати деструктор на свої поля, і ще раз, будь ласка, переконайтеся, що у вас за препарат. Не хочу нікого образити, але коли я порівнювала препарати, то дуже часто в препаратах навіть не відповідала не то, що концентрація тих організмів, а етикетка не відповідала дійсності того, що говорили агрономи про ці препарати. Тому, перш ніж обирати деструктор, не дивіться на ціну, а обирайте те, що дійсно буде працювати. От, і підводячи під оцим всім відео таку жирну рисочку, хочу сказати, що Якісно розкладена целюлоза від пожнивних решток вам в майбутньому принесе збільшення врожаю, оструктурення ґрунту, якість мікрофлори. Я знаю господарства, які працюють вже роками з пожнивними рештками, врожаї в них більші, і вони, звичайно, почувають себе краще, тому що не так сильно тріскається ґрунт, зберігається волога в ґрунті, і мікрофлора ґрунту, вона працює. Весною дуже чітко видно, який ґрунт якісний, він аж пахне такий свіжою землею із черв'ячками, а який ґрунт отакий вже залип, і там, як то кажуть, дуже мало чогось живого. Тому зважайте на це, працюйте з пожнивними рештками. Я бажаю вам гарних врожаїв, класних прибутків і до зустрічі на Growex.